На потреби обласного центру паліативної допомоги небайдужі люди зібрали майже шістдесят тисяч гривень. Заради благочинної справи в Івано-Франківську організували благодійний вечір для благородних людей. Допомогти важкохворим пацієнтам хоспісу зголосилося понад дві сотні людей.
Попри надзвичайно складну ситуацію в нашій ненці Україні, ми сьогодні е, постаралися зробити свято. Свято для мешканців міста, для небайдужих мешканців міста, яке, які відкрили сьогодні своє серце е, на допомогу пацієнтам обласного хоспісу.
Приємний настрій та дружню атмосферу створили місцеві виконавці і танцівники. Підтримати добру ідею до Івано-Франківська приїхав український співак Віктор Павлік. Каже, вирішив власним виступом підтримати важкохворих людей.
Це мій обов'язок це робити. Я повинен співати людям. І тим більше людям з якимись вадами, тим більше людям, які, ну, не мають змоги, напевно, що піти десь на концерт, приїхати в те чи інше місто, чи піти в якийсь палац культури на мій концерт, чи ще щось. Ну, не знаю, це свого роду, ну, не свого роду, а це є десь якесь волонтерство, це є, ну, це благодійна справа.
Посприяли у зборі коштів і прикарпатські художники. Вони виставили власні творчі роботи для благодійного аукціону. Картини із серії «Дерева» запропонував для продажу і місцевий художник Мирослав Яремак. Ще одне художнє полотно митець подарував хоспісу.
Благодійні вчинки є практично природні для нормальної людини, і про це говорить цивілізований світ уже багато-багато сотень років. І те, що у нас це відбувається, це нічого дивного, і це натурально і, і, і природньо. Інша справа, що бажано, щоб це відбувалося значно професійніше, глибше, ну і динамічніше.
Допомагати важкохворим людям – важлива справа, адже біда може трапитися з кожним. З власного досвіду про це знає Ростислав Моклович. На аукціоні він придбав картину «Захід сонця над Хортицею» Богдана Бринського.
Коли мені Маргарита показала ті умови, в яких там ті люди доживають останні свої місяці, це дійсно жалко. Дійсно, дійсно, ну, серце розривається. І оскільки в мене батько теж через це все перейшов, слава Богу, ми його врятували, він живе, але ну, це біда, коли, коли люди потрапляють в таку лікарню.
За виручені гроші в обласному центрі паліативної допомоги вже цього року розпочнуть ремонт. Планують відновити систему водовідведення і встановити вентиляцію в палатах.
Ще маємо один, одну задумку. Треба поділитися, бо нам із дитячою паліативною допомогою, тому що треба кошти на апарат для штучного дихання дитячий. То, то так само маємо. Так що маємо багато. <laughs> Але, але нехай хоч одне щось ми зробимо. І то починати треба з маленьких справ.
Аби втілити в життя все, що задумали, медики спільно з громадськістю продовжать збір благочинних коштів. Для цього діє офіційний рахунок благодійного фонду святого Пантелеймона. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.